Ні, все-таки Филип'ян три, вісім, дев'ять. Крім того, я все вважаю за ніщо порівняно з величчю пізнання Ісуса Христа, Господа мого. Заради Нього я зрікся всього, і православ'я, і католицизму, і всіх ікон, розумієте, чудотворних, трьохсотрічних. Все це я заніс, як казав Андрій, на мангал, і воно добре згоріло. До речі, рамки були сусальним золотом покриті, не я їх покривав, мені дарували такі. Все згоріло. Все тлінне, нічого не говорило, не пали мене, змилуйся наді мною. Заради нього я зрікся всього і вважаю все за нікчемне сміття, нездатним допомогти здобути Христа. Спитайтеся в своїх ікон, хай вони вам скажуть, як здобути Ісуса Христа. Спитайтеся в Євангелії, в Слова Божого. Спитайтесь в самого Бога, чи Він скаже вам хрестити немовля без віри. Це справжнє насильство. Це справжнє беззаконня, яке веде до чого? А ми бачимо до чого. І по московському патріархату, і по всіх патріархатах, які себе, які собі приписують ім'я Ісуса Христа. Все вважаю за ніщо. Заради нього я зрікся всього. Справді зрікся. Зрікся тих друзів, які вже були нажиті, тих монахів, священників, яких дуже багатьох знав. Закрив з ними всіляку дружбу і всілякі відношення. Інколи молоді священники приходили, коли я їм розповідав про Христа, справжнього Ісуса Христа з Євангелії, живого Ісуса Христа, вони казали, так, це, це правда, але ти розумієш. І в них завжди, але ти розумієш. Ні, я не розумію. Я не розумію іншого Христа, який буде ходити з кадилом. Якщо Христос ходив з кадилом, і ти віриш тим, хто носить ці кадила, то купи собі кадило. І ходи по хаті чи навколо хати своєї, відганяй бісів, чорт кадило боїться, ти ж знаєш, відганяй це зло. А може візьми собі кропило. Знаєте, інколи священник лишає тобі миску з водою кропило, та й не тобі, а мертвому, який лежить. Завтра прийду, знаєте, щоб була свята водичка. Маєте? Має бути запас. Заради нього я зрікся всього і вважаю все за нікчемне сміття, нездатним допомогти здобути Ісуса Христа. І знайти себе самого. Вони не дають нам знайти себе самого. В ньому. Знайти себе самого в ньому. Адже ж Христос сказав, я в вас, а ви в мені, я в Отці, а Отець в мені. Ви уявляєте, що це таке? Це, оце і є саме велике таїнство, яке було скрите і від сатани, тому що якби він знав, вони б не розіп'яли Ісуса Христа. І коли знову ж ти це розумієш, ти розумієш, Бог сказав на горі преображення Його слухайте. Кого слухаєш ти? Кому довіряєш ти? Хто над тобою начальник? Скажи мені. Хто? Хто керує тобою?